Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніків від компанії AMIO на 4 датчики. Датчики в сірому кольорі розміром 22 мм. Артикул даного комплекту 03187. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Ось так. Все запаковано у нас. Тут знаходиться інструкція, схеми підключення, встановлення прописані. Також центральний блок управління, двосторонній скотч для монтажу, дисплей зі звуковим супровідом. Як він працює, далі підключимо, покажемо. Фреза розміром 22 мм. Дріт підключення живлення. Живлення під'єднується 12 вольт. І також 4 датчика в сірому кольорі. Зараз один з датчиків ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимось, як він буде спрацьовувати на перешкоду. Під'єднали живлення 12 вольт. Бачимо, як спрацьовує датчик. У нас тут перешкоди одразу, тому спрацьовує він також одразу. По центру бачимо, вказується дистанція до перешкоди. Починає спрацьовувати від 2,5 метрів датчик, максимально близька дистанція 30 см. Також бачимо, показується, з якої сторони спрацьовує датчик. Давайте вімкнемо звук. Бачимо і чуємо, як спрацьовує. Звук також можна повністю вимкнути, якщо потрібно. Ось таким чином спрацьовує система. При купівлі обов'язково на Парктронік гарантія також розповсюджується. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.